Батарея лед ледяная. двенадцать градусов, да.
Температура у дванадцять градусів. Від холоду навіть не рятують увімкнені обігрівачі. Тож люди вимушені у своїх квартирах знаходитися в куртках та чоботах.
Да, я сплю в куртке. У носках, у куртке, воно то що грейка, то я сплю так.
Очень холодно, я с детем живу. Вот. Ну, как бы в том году лучше было, а в этом году очень холодно.
Тепловий колапс в Олешках. З двадцяти одного житлового будинку, що опалюються централізовано, тепло мають лише вісім. Тож холодні батареї напередодні зими загалом мають понад шістсот квартир в районі житломасиву. Чому початок опалювального сезону настільки затягується, пояснює новообраний голова Олешківської міської ради Євген Рищук.
В связи с тем, что в две тысячи девятнадцатом году было принято решение об отключении всего жилпоселка от отопления, никто не занимался подготовкой как таковых домов к отопительному сезону двадцать двадцать один. Когда я принял свою присягу, пришел в этот кабинет, первый вопрос же стал, конечно же, отопление, потому что у нас впереди зима. На сегодняшний день бюджет у нас пустой, это раз. Второе, в отношениях с нефтегазом. Компания у нас, коммунальное предприятие «Олешки сервис», которое производила поставку тепла в дома. Вчера был суд по банкротству, там долг порядка десяти миллионов гривен. И котельня, которая должна была отапливать эти двадцать один дом на территории города, частично была вырезана на металлолом.
Жителі квартир, які до цього часу опалювалися централізовано, на індивідуальне опалення так і не перейшли. Номінації від «Нафтогазу» підприємство не отримало, тож попередня влада пішла іншим шляхом.
Ми знаходимося в котельні номер сім. Тут знаходилось два е, газових котли, які були міцністю вісім мегаватт і повинні обслуговувати весь жилмасив. На теперішній час один котел газовий демонтовано і встановлено два таких примітивних котли, е, якоби на твердому паливі. Їхня потужність кожного по пів мегаватта.
Вот это. Хороша теплиця в домі. Все. Ну він не тяне. Я не знаю, що. Это хорошо, як сырье есть. Да, мы двенадцать часов засыпаем, топим, но температуру удержать невозможно. Вони маломощні. Надо другі котли. Вони не підуть. Ну давайте підключимо этот дом, ми тоді його отапливать будемо. Один дом, ну два.
Таким чином, потужність котлів зменшилася у вісім разів. Тож поки тепло доходить до квартир, температура знижується вдвічі. Люди скаржаться, цього недостатньо, батареї майже холодні.
Сейчас чуть-чуть тепленькие. Хожу в халате, обогреваемся обогревателями. Двойная платеж и за свет, и за теплопостачание.
За что платить, я не знаю.
Которого, Которого нету, да?
Ну, мы заплатили хорошо. Я х- заплатила пять тысяч в этом году. В том году десять.
Подается отопление с девятого по первый этаж. Вообще батареи холодные. Ночью вообще отключается. двадцать халатов одеваем, по четыре носка одеваем. Холодно. Э, температура складает квартиры до шести градусов.
Ситуацію з відсутністю теплопостачання у Олешках можуть оголосити як надзвичайну місцевого масштабу. Так рекомендує місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тож наразі проблему намагаються вирішити в найкоротший термін.
Це означає, що роботи з її ліквідації можуть фінансуватися з резервного фонду місцевого, районного та обласних бюджетів. Наразі виконком Олешківської О Т Г розробляє заходи для вирішення проблеми, веде перемовини з компаніями, які мають досвід експлуатації тепломереж міста Олешки.
Эта проблема не должна касаться только одного города, это проблема области, да и страны в целом. Уже сегодня с утра я веду переговоры с компаниями. Нам наша компания какая-то зашла, поставила твердотопливные котлы, потому что другого выхода нет, той мощности, которая надо. Вот, и мы могли подать тепло в эти дома. Вот этим мы сейчас занимаемся. По газу, ну, у нас даже просвета нету, все-таки девять миллионов. И когда в сентябре месяце нефтегаз, он давал возможность, обратился к городу, заплатите нам миллион шестьсот с десяти, да, и мы вам дадим номинацию. Никто на это не среагировал, и, ну, сегодня уже поздно.
Гарячими батареї в квартирах жителів міста Олешки будуть в кращому випадку через місяць, до Нового року. За попередніми розрахунками, аби забезпечити цілодобове та повноцінне тепло, необхідно близько двох мільйонів гривень. Однак у міській раді запевняють, проблему можна вирішувати поступово протягом всього опалювального сезону без відключення тепла.